Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку. Що ж таке пожежа? Пожежа – це неконтрольоване горіння поза спеціальним вогнищем, що розповсюджується в часі та просторі. Причини пожеж – несправність або неправильна експлуатація електричного обладнання, газових плит, сушіння речей над газовою плитою, необережне поводження з вогнем. Запам'ятайте декілька правил, які допоможуть запобігти виникненню пожежі. Можна використовувати переносні електричні обігрівачі для сушіння білизни, не можна сушити одяг над газовими плитами або піччю. Не можна вмикати багато електроприладів одночасно, електромережа може згоріти. Не залишайте мобільний телефон без нагляду, коли його заряджаєте. Не залишайте зарядний пристрій для телефону в розетці без самого телефону, адже ж це може спричинити пожежу. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки. Не вмикай без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади. Не грайся з вогнем, не пали багать у домівках, сараях, підвалах чи на горищах. Не грайся рідиною, що легко займається – бензин, газ тощо. Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Пам'ятайте, розводити багаття у лісі та лісопосадках, палити опале листя біля будинків суворо заборонено. Не можна кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники, недопалки, скляні пляшки. Вогонь наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Бережіть себе, діти. До побачення!